Дуже часто також стикаюся з ситуацією, коли приходять покупці і кажуть, от ми там хочемо купити, воно приблизно нам підходить, але нам не дають глянути навіть документи. Ну, там якийсь продавець переляканий, навіть копії не хоче віддати, щоб люди-покупці нормально перевірили. І через це, ну, в залежності, звичайно, від ринку, але коли ринок падає у ціні, і через це втрачають потенційних покупців, час, нерви, там, продали б зразу, а так півроку нічого не можуть зробити, гроші, як би сказати, закопані. Ніякого проблеми, ніякого страху в тому, щоб дати глянути покупцю документи, нема. Дати йому копії, нехай чи він перепише. Якщо вже дійсно є шахрай, то, повірте, він дістане ці копії, ці дані, які йому потрібно для чогось подальшого.